Ну що, столяра, скажу від Назара <laughs> компанії Shen. Ви скажіть, ви що, можете з масива зробити таке підвіконня сорок сантиметрів? Ну от скажіть. От, ну, от сорок сантиметрів у вас такий розпил, подобрана це, ну, глянь, ламелька. Що, ви можете зробити такий масив? Таку красу тільки можна зробити з ламельки. Ну і шпон, але шпон це таке, шпон то вже е, як інтер'єр там, а ламелька чотири міліметри, ну глянь, який жир, сорок сантиметрів в селекті підвіконня. Так само паркетна дошка, сто дев'яносто три міліметри ширина. Хто з масива зробить таку дошку на сьогоднішній день? Зробити можна, вона буде золота, але з нею буде дуже багато проблем. Дуже. Тому ламелька і фанера, конструкція, якщо щось зробити таке жирне, ось, такого плану. Тільки ламель.